Всім доброго дня! Скоріше за все, у нас сьогодні відео не буде вечірнього. Ну, зараз от тільки буде. <laughs> Тому я і вирішила сісти швиденько зараз з вами порозмовляти, подивитися красиві прикраси. Ще трошки я б хотіла сьогодні показати з Таїланду. І просто, я не знаю, це в мене, напевно, відео зараз не заради прикрас, а заради просто, щоб поговорити і щоб вийшло відео на каналі. Я придумала ось такого плану кольє. Можна, як сказати, можна щось інше. Сюди би ще красиво підійшли аметисти. Мої аметисти дівчинка бронювала, в принципі, можна поміряти, як воно буде. І що я, може, тут ще не показала, бо я туди дивлюся, там бачу, там не бачу. От, тому ми, може... А де він? Зараз будемо дивитися, що я ще, значить, не додивилася. Давайте тоді спочатку до чокеру повернемось. <laughs> Якщо вам буде нудно, то просто перелисніть трошки, я не знаю, хвилинки три. От, у нас є красива підвісочка. От, я її пропоную брати, щоб ще був якийсь чокер, хоча, в принципі, на ланцюжках також воно виглядає красиво. У мене ось такий є цитріновий чокер. Він зараз вільний. Цитрини, як ми бачимо, тут бліденькі, є прям зовсім білі, а є трошечки жовтіші. Зі срібними кульками 45 см довжина. От. І 950 гривень вартість кольє. Тобто не кольє, а чокера цього. Тут по центру ще є три кульки, можна сюди підвіску поставити, можна просто так носити. Тут, в принципі, як ви захочете. От. Тут, в принципі, в цієї підвіски вушко велике, можна на більший чокер її поставити і буде, мабуть, навіть красивіше. Тепер давайте до нашої підвіски. Підвіска ця індійського виробника, вона одна без повтору. Тут мікс камінців аметисти, якраз тут світлі цитрини, ще можна її на гранат вдягти, бо тут гранати. Ну, на хризоліт, в принципі, в мене є хризолітик біжутерний, але він, бачите, він такий ще менший. Ну, мені здається, що сюди треба меншу якусь підвісочку з меншим вушком, бо вона буде сильно бігати. Вона і по цьому буде бігати, а тут взагалі в неї простору <laughs> скільки завгодно. Нам так не треба, бо її тоді буде весь час потрібно поправляти. Вартість самої підвіски 1600 гривень, вона в нас одна. От. Ось така.
Подобаються мені такі моделі, не знаю, як вам, але рідко вони, на жаль, у мене бувають. Ну, у мене є сережки такого типу, але з фіанітами 1800 гривень, ось вони ось такі. Тут просто кольорові, ну, піде, як сказати, ну, перлина натуральна, котяче око натуральне, але це не гранат, це не цей, це не сапфір, це не рубін. От просто корал, перлинка і котяче око, а все інше це в нас фіаніти, кольорові під натуральне каміння. Ну, типу ось такі квіточки. В цілому сережки цікаві, замочок тут зручний такий. 1800 гривень вартість, довжина 4 см, діаметр цвіточка 22 мм. Це типу якось так. Вони коротенькі, вони б були б зручні під щось, під якесь масивне. Якщо у вас є масивне кольє або щось коротке, то тоді потрібно вдягати короткі сережки або взагалі без сережок, якщо щось прям під шийку. От. Тож, коли довге, воно якось між собою чіпляється і негарно якось товаришує <laughs> весь час. Ну, це на мій смак, а так кожен бачить сам, як йому краще. Так, це ми по цим прикрасам ніби зрозуміли. Вартість я сказала, якщо пишіть в коментарях, я стараюсь, правда. От з приводу цитрину, це так, я хотіла показати ще чокер. У мене є ось такий браслетик з цитринами. Тут інші цитрини. Бачите, тут він переходящий в кольорах, ну, не знаю, не градієнт, але десь до білого є. Прям білі частинки є. А так вони з включеннями такими всередині, як морозними. Бачите, він ще дуже-дуже схожий на бурштин. Прям дуже, тільки він прям важкий. <laughs> Цитрин від бурштину легко відрізнити по його вазі. От, 1700 гривень вартість такого браслету, ну тут просто самі цитринчики хороші. Можна знайти такого плану <clears throat> дешевший, він буде трошечки легший і трошечки блідіший. Це приблизно на зап'ястя 17-18 сантиметрів. На моє трошки великувате, я би прибрала пару камінців, якщо зап'ястя маленьке. В принципі, тут не важко, можна навіть самостійно це зробити, якщо у вас буде <laughs> вільний якийсь вечір. А потім, може вам і сподобається. Це та, яка хоче переробити свої браслети. 34 грами вага цитрінового браслету. Наскільки в різних відтіночках. Зараз продовжу розмовляти ще про цитрини. Зараз це аж ніяк не треба. Точніше, я планувала трошки інше. А це вже називається Щось пішло не по плану, а по душі, точніше. Ну, як кажуть, значить, така доля. От. О, дивіться, а з аметистами краще. Да? Прям з аметистами воно як рідне. Ух ти. Мені щось подобається більше з аметистами. Не знаю, як вам. Так світліше, чи так прям от мені здається так. Ну, тут, звісно, кому як, в кого є який чокер, або в кого є яка ідея. Ось цей аметист в мене був 650 гривень, але його дівчинка бронювала. Тут аметисти не прозорі, на відміну від наших цитринів. Вони трошечки крупніші, тому, може, воно мені здалося гарніше. Сюди можна навіть 5 мм поставити і буде зручно. Якщо у вас є, може, шпінель, до 6 мм сюди, в принципі, пройде. Може, навіть і 6 пролізе. От. Я думаю, що сюди треба щось кольорове. Також 40, 44-45 приблизно тут довжина, але по факту його зараз доля невідома. І ще, поки я тут думала, в мене є ще ось такі сережки. Ну, також мікс, але просто по-іншому зроблений. Тут уже натуральні камені. Якщо тут у нас фіаніти, то тут у нас натуральні, тут у нас іоліт, топаз, хризоліт, світлий цитрин, помаранчевий агат, гранат, аметист, іоліт. От, в принципі, до першого варіанту сережок воно би більше личило. Але якби вони були більше витягнуті, може сюди якусь круглу би підвіску. Так, 4,5, а діаметр 2,7, 2500 гривень вартість ось цих сережок. І вони ще нелегкі, тут грам 10-12 на обидві, але вони такі, як віночок. Тепер з приводу того, що я хотіла, давайте все-таки подивимось. Буде буквально пару прикрас, навіть на одну менше, ніж мало би бути, того що в неї замочок несправний. Цього такого підвоху я просто не очікувала. Сподіваюсь, що з іншими сережками вони будуть одні.
Ну, будемо зараз дивитися, що все добре. Але, так, каблучка у нас є у розмірі 18,5, 2300 гривень, але тут камінець такий тоненький. Бачите, вони зазвичай, якщо ви там переглянете, згадайте наші аметисти, які вони були, вони прям такі високі. Так, якщо правильно, ну я не впевнена, що тут правильно каратність зазначена, 38 карат, мені здається, якось менше, може я помиляюсь. По краям 2 по 2 топази, 18,5. В цілому вона така красива. Я думаю, що ви її полюбите. Хтось з дівчаток питав, у мене 26. Це лимонний кварц. Лимонний кварц. Дуже приємна така вона прям класна, класна. Колір між салатним та жовтим. От, світлий, бачите, такий. Не знаю, як його точніше описати. 26, ну камінь не маленький, камінь прям клас. Так, трохи відвліклась. Вага каблучки 12 грамів. От, лимонний кварц дуже-дуже красивий. Тоненький, тільки маленький, такий маленький. Точніше, він довгий, але дуже низький, маленького зросту, але зате по краям по два топази. А також маленьких. Ось такого плану каблучка з топазами у розмірі 17,8, 16 на 18 тут топази, 2500 гривень, 12,7 вага, аметисти і родоліти. Тут ще така шинка, також каблучка цікава. Далі аквамарин 17,5. Ось такий сердечком. 2300 гривень, 15 на 17, тут камінчик маленький. В позолоті він такий красивий. І два, по одному сапфірчику шинки. 22 карати аквамарин. У розмірі 19 ось такий красивий аквамарин. Він трошечки прозоріший, з аметистами. Також красивий. 8,6 вага, 16 на 13 аквамарин. Також 2300 гривень вартість. Але він маленький.
Той у нас прям такий матовий, а цей як всередині, як світиться. От, я не знаю, як пояснити. Я бачу, що він як із середини світиться. Сережки з цитринами. Це, власне, і є наші сережки, які мали бути. Може, трошечки десь цитрини і відрізняються по ширині. Мені здається, що трошечки, ну, так воно завжди і є. 11,9 вага сережок. Розмір камінчика 17 на 13. Цитрин тут такий темний, красивий, ближче до коньячного кварцу. Так, ось так ще хочу показати поближче. Красиві, такі чистенькі, темні цитрини. 3000 гривень вартість сережок. Ось такий цитрин з Таїланду. Ну, це вони одні, без повтору я маю на увазі. Просто мені дуже хочеться показати ще для прикладу, якщо індійські цитрини у розмірі 18,2, то вони от ось такий маленький комплект, 3500 гривень. Тут мікс, ну тут ще сам хризоліт, він дорогий, топаз ще дорожче. Хоча, ну, не знаю, може і не дорожче. От такі. Ось такий комплект. 3500 гривень. 18,3 розмір каблучки. І довжина сережок 4,5 разом з нашим штифтиком. Бачите, тут камінчики маленькі. Тут наші цитринчики аж 1 сантиметр. Такі прям манюсінькі. О, а за кольором ось цей сюди класно підійшов. Нема у вас такої світлої, світлої підвісочки цитрінової, топазової або хризолітової. І був би ось такий комплект разом. Якщо разом ось цей комплект і ось це намисто, то буде знижка. Ось така у нас сьогодні історія, дівчата. Я забалакалася, я так спішила, я вибачаюсь. Всім дякую за увагу. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Бажаю гарного вечора. До побачення.